Місто вшановує своїх полеглих захисників, має своїх загиблих героїв і Криворізький національний університет. Нині це тридцять студентів та випускників навчального закладу, що полягли на полі бою за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. В пам'ять про них у ка ен у започаткували волейбольний турнір.
Ми пригласили всіх студентів наших на вболівання, на всіх факультетах це об'явлено. Ми хочемо, щоб вони бачили, що ми діємо, що ми не просто в онлайні сидимо, що у нас є очні якісь моменти, і вони цікаві. І також ми хочемо запропонувати нашим студентам чисто, щоб вони знали, які люди положили своє життя за те, що вони можуть мати такі заходи.
Крістіна – студентка медичного коледжу. З рішенням взяти участь у змаганнях не вагалася ні хвилини.
Я викладаю танці зі стретчингом, також займаюсь близько п'яти років волейболом, більш для себе волейбол. Мені подобається завжди бути в ритмі життя, тобто це рух, це, це дуже класно, ніж просто лежати на дивані. <laughs> Тому для мене це прям вау. І я дуже рада, що зараз проходять такі заходи, де можна відпочити душею і тілом.
На спортивному майданчику першого волейбольного турніру два склади команди ка ен у, представники Донецького університету внутрішніх справ та Криворізької філії газорозподільчих мереж України, а також учні двадцять четвертого ліцею.
У нас є три команди змішані, це чотири хлопці, дві дівчинки, ми зробили окрему групу. І є команда чисто чоловіча, їх також три, ми зробили окремо. Грати будуть в групах, а потім будуть стикові ігри.
Кубок меморіального турніру виборола одна з команд волейболістів ка ен у. Переможці та призери отримали медалі. Волейбольний турнір пам'яті полеглих студентів і випускників планують зробити традиційним.
Часи зараз нелегкі, а ота істина, що здорова нація, здорові громадяни, вона, вона як працювала, так і працює. Тому в будь-якому форматі змагання, спортивні змагання – це ще один такий крок, ще один внесок в фундамент побудови такого здорового суспільства.
Упродовж триденних змагань кожен охочий міг долучитись до збору коштів на придбання бойових авто для наших військових у межах благодійної акції «Сім районів, сім тижнів, сім пікапів», яка проходить за ініціативи міської асоціації «Арт-культура».
Я вважаю, що це дуже добра можливість, і наш університет правильно робить, що проводить благодійні заходи. А зараз такий момент в країні, що тільки допомога одне одному може врятувати нас.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.